Цей салат вартий навіть святкового столу. Він буде з качиним філе та полуничним соусом. Відразу усе викладаю на тарілку. Я взяла суміш руколи та шпинату, можна взяти будь-який салат, а також огірки і помідори крупно нарізані. Качине філе беру сирокопчене, воно від торгової марки «Перша столиця», Дергачівський м'ясокомбінат. Воно просто неймовірно смачне і пікантне. Нарізати його потрібно на тоненькі слайси і викласти зверху на овочі. При бажанні ви ще можете сюди додати болгарського перчику. Як бачите, нічого складного в приготуванні цього салату немає, а буде дуже смачно. Так що далі готуємо полуничний соус. Усі інгредієнти я беру на око. Полуницю краще для соусу перебити блендером. Але я дуже не хотіла його після цього мити, тому просто потовкла вилкою, і вона залишилась в мене така зі шматочками. І до полуниці я додала сіль, оливкову олію, бальзамічний соус і французьку гірчицю. І соус готовий, поливаю зверху. Також я ще зверху виклала кульки моцарелли, але сюди підійде будь-який сир, і фета, і бринза. Присипала зеленою цибулькою і свіжезмелена суміш перців. Ну і звісно, що це вийшло дуже смачно, вишукано, такий салат сподобається всім. Підійде як і просто для легкої вечері, так і для святкового столу. Обов'язково спробуйте і смачного вам!